Идем. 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 Пішли. <laughs> Вася первый раз за лето в цьому году йде на річку. Трошки непривично, да, синок? Ну, це один із пляжей. <clears throat> Один із пляжей тут, вон там ще є, там, от там, от там. От. Тут, коротше, пляжей дуже багато.
Подивись на папу. Помахай папі рукою.
<laughs> Водичка чистейша вообще, клас. Виїхали, їдемо на Голубі озера. Будемо їхати через Світловодськ, точніше через Чечелєво, Білецьківку, не доїжджаючи до Світловодська, я вам зараз покажу, зніму дорогу, як краще їхати на Голубі озера, ну, на центральний в'їзд, де всі машини в'їжджають. Покажу, де та розвілочка йде через село Вільне, щоб краще по дорозі там доїхати. Там, до речі, є маркетопт ближче до вже, як ви заїжджаєте по полям, по лісам, там пару кілометрів треба буде до озера доїхати. Це, виходить, ми їдемо вже в Крюкові на виїзді в село Чечелєво. Це як їхати в сторону Павлиша та Олександрії. Так, ось така дорога через Чечелєва в сторону Білецьківки. Нормальна, полатана дорога, латки, напливчики, але в принципі нормально їдемо без ям. Її тут трошки підлампічили, так що нормально. Сьогодні неділя, 13 липня. Ми трошки, правда, їдемо вже не прям зранку, як планувалось з малечею. Поки зібрались, поки матраси понаходили. 10-12. Прийдемо десь об 11, і неділя людей, я очікую, що буде дуже багато. Тим паче ті, хто там з палатками заночовував, вони там ще зараз прокидаються, п'ють каву, шашлички, мабуть, жарять. Подивимося, є взагалі там місце для палатки, для машини. Зараз подивимось. Вже під'їжджаємо до першої розвилки.
Це дорога от направо йде як на Черкаси, нам ось туди і треба їхати. Наліво буде на Олександрію. Ми їдемо направо, в сторону Білецьківки, в сторону Світловодська. Нормальна дорога, в принципі. Не автобан Київ-Харків. Але 70-80 не спіша можна їхати взагалі спокійно. От, наліво ми йдемо на Олександрію, нам треба направо. На кругу пропускаємо зліва, зліва нікого нема, їдемо. Все, пішли на розвілки. Направо ось Маламівка була. Виїжджаємо з Маламівки, там трошки дорога зараз знову буде в горбилях таких. Оп-оп. Ну, я вже їздив на той неділі, я знаю, що вона тут полатана, ям великих нема, тому можна спокійно трошки швидше поїхати. Так, ось проїжджаємо Олександрійський район, заїжджаємо. Ну, це вже, по суті, Кіровоградська область. Ліс зліва, справа ліс. Можна поїхати на озера, трошки далі буде поворот наліво, і тупо ви через ліс наліво їдете десь озера, ось там по діагоналі. Але я вам не совітую, тому що не раджу, тому що машина, якщо у вас не джип, може сісти на пузо, можете бампер коцнути, веточками поцарапати кузов, в пилюці буде вся машина. Ну, коротше, ну, краще не треба, реально. Я зараз вам покажу, як об'їхати тут, буквально зробите невеличкий крюк. Прямо і наліво об'їхати, краще ті 5 чи 7 кілометрів. Асфальт, дивіться, взагалі нульцевий. Вон 83, я нормально лечу. Воно бензовоз летить, наверное, под сотку в поворот заходить. Ну, дорога класна, все. Їдьте отак, ну реально. Вообще ни ям, нічого. Так, нормальний, хороший асфальт. В принципі, як на Кременчук-Полтава траса. Одна полосочка, туда-сюда, разметочка, все есть. Яка красота. Просто красотища. Це сосновий бір. Кстати, тут комарів дуже мало. Дуже мало, днем вообще їх нема. Ввечері, можливо, да, буде, бо рядом озеро, сосновий бір все-таки, да, якась буде живність вас покусувати. Но на Кременчуцькому водосховищі, повірте, ці крабики на ножки заповзають. Комарі летять не тільки ночі там взагалі кошмар. Але і днем, в обід, утром приїжджаєте, там просто капець, вас обкусають. І така ще зараз Дніпро болотистий, що ну, водичка не кайф. Вона хоч і тепленька, але не дуже.
Хто був після Кременчуцького водосховища на Голубих озерах, всі кажуть, що все, тільки Голубі озера. Так, ось, друзі, під'їжджаємо до розвилочки, що я казав, отут не провтикайте, бо я вже провтикав на той неділі, поїхав в Світловодськ, воно направо. Через пліти в об'їзд направо, бо нам треба було в магазин, там є маркетопт, якщо що, ось головна дорога направо. Там дорога фігова. Ось туди не їдьте, не їдьте, там пліти, там просто капець. Туди от реально ніхто не їде. Вон якась фура заїхала, бідняга. Їдемо ось прямо. Ось. Все, це вже починається село Вільне. Ну, чи далі буде починати. Ну, коротше, неважно. Це от через село Вільне ми будемо далі їхати. Ось сюди прямо їдемо. Нормальна дорога, все. Залізнодорожний переїзд. Залізницю проїжджаємо. Ось якийсь заброшений там завод чи що воно. І їдемо.
Мама, мамочка.
Синочок, я знімаю, будь ласка, зараз не кричи. Ось, щоб люди мене почули. Ось їдемо через отакий переїзд. Так, вліво-право нікого. Так, і далі я зніму. Їдемо тут прямо. Так, ось це ми їхали прямо буквально 500 метрів. І тепер направо можна на Світловодськ повернути. Ми їдемо наліво. Вон туди на Світловодськ, це щоб по бетонці, якщо що, не їхати. Ми поворачуємо наліво. І їдемо прямо. Доїжджаємо до заправочки, ось такої, вон зліва буде заправка, вон зелена. Це як вам орієнтир. І головна дорога направо. Ось заправка АЗС. Ось вона зліва. Ми поворачуємо по головній дорозі, їдемо направо. Ось. Далі ось я вам покажу, буде де маркетопт, щоб якщо ви там хочете холодного пива купити, поїсти щось, дитині з'їхати, йогурт там купити. Щоб ви в Світловодськ по тій поганій дорогі не їздили. Тут ось ВК, компанія, яка продукти вирощує там. Так, продукти, кажу, ті, фрукти. Фрукти, овочі вони там роблять, наскільки я знаю. Ось металобаза. Їдемо прямо. Це, здається, село Вільне вже почалось. Вільне. Їдемо ми прямо. Нам треба буде повернути зараз наліво, а маркетопт, якщо що, то він прямо буде. Ну, скупилися і повернули потім з тієї сторони вже направо. Ось. Так, поворачуємо.
Так, ну ні, не тут наліво, бо це міська, вон де біла машина виїхала, от туди нам треба наліво. Так, а маркетоп, зараз скажу, маркетоп. Ого, маневри такі у пацана. <clears throat> Он маркетоп, то он прямо пальчиком показує, ото там маркетоп. Ми будемо щось купляти чи ні?
Ну, води можна.
Води, ну ладно, ой, якраз ми поїдемо. Все, нам треба сюди наліво потім повернути. Ми зараз маркетоп купимо водички.
Синочка, ну обережно, будь ласка.
Мамочка, это борьба.
Я тебе теж.
Это борьба.
Так, ось маркетоп та поворачуємо направо. І їдемо прямо, прямо, прямо. Через село до ліса. Ось їдемо сюди по асфальту. Тут дорога трошки вже ближче до лісу не дуже. Багато ямок таких, тому сильно тут не поспішайте. Прямо, прямо, прямо їдемо, коротше, і упираємося в поле. О, поле — це вже початок якби лісової такої дороги прямо до озера. А зараз також покажу, як краще, яку дорогу вибрати. Там трошки треба буде взяти правіше. Там буде менше таких пагорбів, менше таких непроходних місць. Тому зараз підсніму, як туди краще, якою дорогою поїхати. Зліва вже пішов ліс сосновий. Дорога трошки краще тут містами є. Містами не дуже. А? До речі, не бачу машин, які їдуть туди, або за нами, або перед нами. Багато машин, які їдуть проти нас. Ну, тобто люди виїжджають уже. Відпочили, неділя. Треба додому приготуватися, поїхати. Завтра понеділок. Ось туди прямо. Так, ось розвилочка, яка вже йде в саму цю, в степ, а потім в ліс. Ось, дивіться, їдете ось сюди, берете І вліво, не направо. Ось вліво дорога на озеро. Тепер у нас є ліво, прямо і направо. Їдете направо, ось сюди. Ниряєте ось сюди. Оця краща дорога. Ну, днищем, понятно, що травичку будете зачіпати, але тут ні кустов, нічого такого по бокам нема. Внизу прям таких ось, щоб на пузолях ти теж моментів мінімум, чим отам от зліва, і повірте, я провіряв вже. Тому вправо взяли і їдете
Вот не подпихай.
як можна правіше. Вон там уже озеро, вже така прохлада дує. Озером такою свіжістю.
Мама, а вот не подпихай.
Потихеньку їдете, вон 12-20 кілометрів на першій, другій передачі. Не спіша. Головне, дивіться на встречку, щоб було де місце потім роз'їхатись друг чого. Якщо наліво, то там, вон, бачите, трава по коліна і не дуже там ями такі є глибокі. Ну, хоча воно вже там змикається, потім опять роздвоїться. Ну, коротше, оце от головне я вам показав, куди взяти. Як там біля Світловодська розвилка, і отут розвилка через поле. Вон, дивіться, там є міща яка, тут нормально. Всегда тримайтесь правіше. Опять же, вон там яма викатана, тут правіше нормально. Ну, тут можна наліво взяти, бо справа там отут єдиний момент не дуже. Там по 100 гривень в'їзд. Так, і ось доїхали до розв'язочки такої, прямо то на виїзд на трасу через ліс і наліво ось центральний якби в'їзд на Голубе озеро. <clears throat> Ну, буквально не знаю, скільки ми, кілометр, півтора-два максимум по полю. Та навіть менше, мабуть.
Вот.
І все, і заїжджайте в таку красоту.
Есть, есть.
В таку красоту заїжджаєте.
О, мама, там и хай. Да.
Машинок бачу куча.
А мы там играй, вот там сиди.
Ну, там от вон дядя стоїть, по 100 гривень збиває, хоча може і дорожче буде. Зараз узнаємо, неділя все-таки. Ось такі місця.
Добрий. По 100, да?
100 гривень.
Ага. Все.
Да, тримай.
По 100 гривень і в будні, і в вихідні, да? Ось такий вон талончик дають. Ага, все, дякую. Візьмеш за. Короче, щоб ви понімали, ось як я став, тому що там вообще взагалі нічого нема по містам. Сидиться вообще повністю все забито. Там машини, там палатки, там уже не проїхати, там он все наметове містечко прям ціле. Ну, короче, така от популярність цього міста. Місця. Так, вигружаємося. Зараз покажу, що ми взяли. Короче, заліз сьогодні на балкон і глянув, що у нас куча всього для малого є. І надувні штуки, і фрізбі, і м'яч. Ну, такий уграний м'яч, ну чисто не жалко на воду його взяти. Коврик оце, щоб він в палатці спав, вон дві палатки. Куча надувних матраси, круг, там якась ще звірушка надувна. Короче, куча всякого різного, полотенчика, машинки. Така от, всякий такий набор. Нарешті позбирали всі речі. Так, а де ключі?
Да.
Ключі у мене.
Есть.
Пішли, Буся.
Чисто на день з дитиною. Навіть на півдня.
Дві палатки, бо не знаю, яка з них робоча. Одна там трошки підзламана. Пішли, синок. Так, перевіряємо машину.
Мама,
Ти мороженое доїв чи мамі віддав? Оце треба, синок, дивись, нічого тут не потерять, бо я вже давно не складав палатку. Я вже не пам'ятаю, що тут і як. Поняв? Алло, алло, алло. Так. Так, це да, синок, классическая схема.
Хима, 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 хима.
Схема, да. Классическая схема. Так. Все, нам выпало уже. Надо держать как-то.
Все, тримай, щоб вона не падала, добре?
Тебе, синок, мама туристов раньше занималась.
Тримай. Та почекай, синок, ти ж не залазь.
Стою у нас. Давай, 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 да, да, да.
Можна?
У мене все. Ти? Тепер, синок, дивись, спеціальні є колишки, вони всовуються в землю, і палатка не буде улітати.
Та хай.
Бачиш? Це називається колишки.
На.
Дякую. Ти побачив, сина? Двері відчиняй. Це твого діда Валери, кстати, палатка, синок. І заходь в домик. Кась?
Тут буде сам не трогаю. Так, зложили палаточку, вже малий вже там гуляє. Ось волейбольна сітка, якщо що є. А я вам хочу показати зараз, просто подивіться. Це треба відчувати. Цей запах, цю свіжість, чистоту. Люди, звісно, да. Неділя. А в палатку можна зайти?
Не.
Як це ні? А треба вещи, синочок, там зложити.
Не могу.
Ні, він же позакривався.
О-оу.
Никакой.
Забули в машині насос на матрас. Зараз мої сходять за насосом.
Залишайся з папою тоді в палатці.
Що там, в ножку щось попало? Прогулюємось в лісочку. Короче, щось цей ножний насос. Ні о чому. Буду, мабуть, зараз надувати своїми легенями. Матрас здоровий, я буду завтра качати. Що за бред? Це, по-моєму, в комплекті йшов, чи я отдельно покупав. <clears throat> Во-первых, воно тут толком не держиться. Ой, во-вторых, качає, як будто муха дує. І це капець. Буду зараз качати легенями.
Так, ожидання і реальність, да, мама?
Отдых з дитиною.
Дивіться, ось, отдых з дитиною, отак от. Це ще я ось тут, у Лучі там лопатки, відьорочка, матрас. Ось такі діла. Та вон він там миє. Він пішов лопатки мить. Так, думали, що взяти дитині на природку. Взяли в Дезі ось такий набір. А ну зараз скажи, що тут.
Синок.
Оца.
Тут у нас чорний рис з запеченим лососем, авокадо, брокколі, яєчком і ось таким салатиком, помідорчик, огурчик.
Короче, максимальна ППшка. Максимально полезні білки. Туди бачу риба. Та, вообще шикардос.
Угу. Смачно дуже.
Но треба його з'їсти, типа, в ближайшее время, потому що може пропасть.
Не будеш рибу?
Ми не взяли, короче,
Забула.
это вам, термосумку забули. Забули техничку взяти. Воду, щоб там ножки, ручки мить. Короче, ми давно просто не їздили на природу з палаткою, а з малим це взагалі перший раз. 3,5 роки йому. Ніколи не їздили, реально. Вспоминаю себе, да, в детстве, ну, в молодості, в детстве, в юності, як ми з хлопцями, компаніями їздили на Голубе з ночовками, дуже часто це було. Да даже просто без ночовки, даже тупо от з утра до вечора їдеш там або після роботи на пару годин літом покупатися. Короче, а потім ковід, війна, народження дитини і у всіх свої заботи, робота, діла, справи. І просто тупо реально нема от времени вибратися просто отак от даже на денек. То, короче, бросайте всі діла, відпочивайте від роботи, від міста, відпочивайте і їдьте на от такі от міста, де можна реально відпочити, кайфануть. Вообще просто пісня, реально. Кого хочеш?
Та я ж йому ще панкейки взяла з бананом.
А, вкусняшки. Тільки, друзі, беріть мусорні пакети і туди весь хлам свій. Ну, весь мусор туди збирайте, щоб в лісочку, дивіться, тут беруть по 100 гривень з машини, але Ну, типа, чисто реально вбирають. Ну, я готов платити. Раніше, знаєте, як було 50 гривень там чи 20 раніше було, ми були молодші, типа, та за що? За що ви тут берете? Ну, реально, раніше якось так не сильно вбирали. Були такі кучугури мусора, отам от тупо валялись. Ну, зараз по сотки беруть, ну, по суті, це 5 копійки, ну, куча відвідувачів, хтось де залишив бруд після себе. Але все, от ми ходимо чистенько, ну, на якийсь пакетик, єдине, ну, це не наш, а може даже, кстати, і наш. Зараз уберу, піду. Ну, везде чистенько, цивілізовано, класно. Раніше тут було набагато більше бруду, всякого мусора валялось. Так, ось тут є такі магазинчики, тут чипси є, кава, морозиво. А тут в палатці є пиво на розлив. Ось підходите, вам нальють по 50 гривень бокальчик. Отам є ззаді цього. А якщо що, я в чергі теж туди? Да, чекаю. Там є баня. Там можна столики заказати. Зараз піду ще узнаю, що там далі. Так ось сходили, взяли 50 гривень бокал. Два бокала 100. Ось така ще є територія. Взяв ще брускети, типу сухарики 40 гривень. Ой, хорошо. Сонечко, загарчик, відпочинок, тишина, все на такому, знаєте, як позитиві. Люди відпочивають. Коротше, треба сюди їхати з ночовкою, з палатками, щоб кайфануть по повній. Тому плануємо якось через недільку-другу приїхати сюди з ночовочкою, з палатками. Вон аренда катамаранов. Катамараны, вон эти сапы ще есть. Борды можно брать в аренду. Оно там вот за кущами налево бережок, и там можно все брать. Там есть, до речі, ще магазинчик. То в магазинчике можно тоже купить там водичку, пиво. Сейчас піду туди, подивлюсь, що там вообще можна купити. Мася грається. Ого! Гол! Дивись. Ого! Апа! Ого! Ого! Ава!
Ого! Оба! Поки малеча з дружиною влягається в палатки, я тупо <laughs> полотенечко возле палатки прямо в лісочке і просто хочеться полежать, кайфануть.
Мама,
Якось так ось.
Яблочко потом папа тобі почистить. Люли-люли?
а чего? А чего потом? Чего?
После того, как проснешься, покушаем.
Коротше, ось так сразу ефір, кінець дня. Луча не спав нічого, палатка вже зібрана. Мама отдохнула. І, коротше, оцей мопс нас ушатав двоїх. Ой, я не знаю, як ви там з дітьми віддихаєте, але ми, коротше, вже підварились в 6 часов вечора. Вже не хочеться не знімати нічого, ребята. Он, герой дня. Куда пішов, зараз в машину врізать чи в яму впаде.
Ну, стоп, алло.
А йому весело, йому нормально.
Я тут буду смотреть.
В машину так підеш? Надо в пакетик зложить, сыночек. Нет, нет, нет.
Монетка.
Ага, ну нема вже.
Я хочу монетку.
Вже нема монет.